У мене готувався плов півгодинки, кипів під кришечкою. Потім я його виключила, закутала в старий рушничок, в стару курточку, і він так простояв у мене годину. Дуже смачно, дуже. Лопатку нарізаємо міленькими кубиками, квадратиками, кубиками. Наливаємо рослинну олію, смалець, хто що любить. Можна пополам, трошки смальцю, трошки рослинної олії. І ставимо жарити. Перемішали, накриваємо кришкою. Приблизно хвилин десь тридцять м'яско потушилось. Вже от водичка повипаровувалась. Я беру чайну ложечку цукру, посипаю. Також зараз сюди висиплю моркви. Моркви приблизно стільки, скільки м'яска. Зараз покажу. Додала моркву, перемішала і зараз налию очищеної водички, так десь, щоб на палець було води. Приблизно. Ну, тобто не половина м'яска, щоб була в воді, а трошки менше. Накриваємо кришечкою і тушимо. Тим часом наріжемо цибульку. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Додаємо спеції, гострий перець, чорний перець, копчена паприка, хмелі сунелі, уцхо сунелі, хто що любить. Так само, скільки м'яса, стільки нарізаного кубиками додаємо цибульку. Зараз додам, перемішаю і покажу. Ось я додала спеції, також додала ще звичайну паприку. Ну, кожен додає те, що йому смакує. Зараз я перемішаю, додам цибульку і поставимо далі під кришечкою тушити. Зі спеціями перемішала, з цибулькою перемішала. Ось, має бути достатня кількість жиру, тому що будемо додавати рис. Ну, це ще тут юшечка. Взагалі, плов любить, коли маслянистіше. Ну, тут ще водичка, тому що тут овочі у нас ще ж тушаться. Накриваємо кришечкою, ну, приблизно, не знаю, можливо, хвилин п'ятнадцять, можливо, двадцять п'ять, дивлячись, у кого ж яка сковорідка. Нам треба, щоб воно притушилось. Буде видно, що цибулька притушилась, і будемо засипати рис. Що ще добре додати? У мене ось є такі копчені реберця, маленькі шматочки, невеличкі. І так, що курочка є копчена, чи, можливо, є кусочок якогось м'яска. Ну, це взагалі не маленькі ці шматочки.
Зараз я перемішаю там, щоб воно всередині протушилось. Потім воно дасть таку нотку свою, таку ізюмінку, буде дуже гарно у нас пахнути і смачно буде. Порізала чесничок, у мене п'ять зубчиків чеснику. Порізала просто крупненько, зараз все перемішаю. І посолю. Ви собі соліть за смаком, я сюди на цей об'єм собі додам дві чайних ложки солі. Перемішаю все. Я от додавала, ще в мене википіло, я додавала ще водичку. І ви додавайте. Отак, щоб у нас частина м'яска була зверху без водички, а там було воно собі оце в цьому бульйончику тушилось. Гарненько перемішуємо зараз, миємо рис. Десь п'ять разів міняємо воду, щоб була прозора. І висипаємо сюди рис. Я буду сюди два стакана. У мене глибока велика сковорідка, я два стакана додам. Рис висипала, зараз перемішаю і додам ще водички. Так, щоб десь було на палець зверху по висоті води над рисом. Над рисом тако на палець має бути води. Зараз перемішаю, налию водички, покажу. Ось налила водичку, очищену водичку, на палець води по висоті зверху над рисом. Закипає зараз, накриваю кришечкою і роблю такий середній вогонь, щоб воно просто собі покіпувало, щоб не клекотало, через верх не летіло. Просто собі має побулькувати. І десь півгодинки. Потім виключу, закутаю так, ще десь на півчаса, на час. Кому треба скоріше, ну то півчаса покипить і ще там на хвилин двадцять закутаєте і будете їсти. Накриваємо кришечкою. Дуже смачно вийшло. Якщо взяти рис такий, що він пропарений, то тоді взагалі буде розсипатися. Вкуснятина. М-м. Смачно. Готуйте, будь ласка, на здоров'я, смакуйте. Смачного!